Шановні мешканці Київщини, сьогодні дуже непростий день для Київщини. Білоцерківська громада, як ми вже всі знаємо, атакована дронами. Це говорить про те, що війна триває і, на жаль, нікуди не поділися ризики і загрози, які існують з боку Російської Федерації. Тому я звертаюся до всіх мешканців Київщини і України. Хочу попросити, будь ласка, по-перше, ні в якому разі не фотографуйте і не фіксуйте відеоконтент, фотоконтент об'єктів інфраструктури на громади Київської області та й в цілому по країні. Також хочу попросити і звернутися до вас, не нехтуйте всіми заходами безпеки, бережіть своє життя, турбуйтесь про людей, які вас оточують. Це зараз дуже важливо. Загроза триває, ризики тривають, війна триває, але ми обов'язково переможемо.